Вітаю, це новини лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми говоримо, з чим насправді пов'язаний нічний ракетний обстріл території України та що відбувається на фронті просто зараз. З нами на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант запасу, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, вітаю вас, дякую, що ви долучилися до нашого етеру.
Я вас вітаю також.
Як ви вважаєте, з чим пов'язаний сьогоднішній нічний ракетний обстріл України? Окупанти вже заявили, що це помста за те, що відбулося у Брянській області. Хоча ж відповідальність за це взяли на себе партизани, російські партизани, і Україна не мала жодного до цього відношення. Це черговий фейк російської пропаганди, чи у вас якісь з'являються інші думки?
Це пов'язано з тим, що їм треба було продовжувати впливати, можливості залишились, вони їх накопили, треба було зв'язатися з якими-небудь подіями. Вони це зробили з діями цих російських партизан і ставлять питання, що вони ж не з неба з'явилися, а вони перейшли якби кордон з боку України і потім туди ж і пішли знову. Ну, це версія пропагандистів, як воно було, це питання, але треба чітко розуміти, що всі засоби, всі сили, які працюють спільно з нами на перемогу України, вони повинні використовуватися. І це і білоруські партизани, і російські партизани, і будь-які. Питання у тому, яким чином, який вклад в це буде мати і які протидії відносно цих дій буде приймати противник. За минулу добу був нанесений один з широкомасштабних потужних повітряних ударів і з використанням різного типу ракет, безпілотних апаратів. І в першу чергу відзначається те, що використали ракети, такі як «Кінжал», завідомо розуміючи, що на поточний час поки ще у нас немає засобів, які б мали можливість їх знищувати. Це мається на увазі Patriot PAC-2 комплекс від США, від Німеччини по батареї. Ну, а також задекларовано, але поки ще немає інформації відносно того, що відбувається навчання, наприклад, наших обслуг по франко-італійським комплексам САМ-Ті чи МАМБА.
Тобто ви маєте на увазі через те, що з'явилася інформація от буквально вчора, що до України найближчими днями попрямує Петріот, а можливо він вже на території України, вирішили застосувати таку велику кількість кінжалів. Тому що якщо раніше і використовували їх, то в меншій кількості. Сьогодні я нагадаю, що використали саме 6 типів таких ракет. Взагалі ракетна атака налічувала 81 ракету.
Так, і це теж, тобто, приводом стати якби те, що там діяли ці партизани російські, це казус белі. Не було партизан, значить, вони ще що-небудь придумали, а на поточний час це у них було вікно можливості, тому що якщо зайдуть ці батареї, то, можливо, вони стануть відповідною силою, яка буде знищувати і такі повітряні цілі теж. Тому в першу чергу це є мотивацією, але також, ну, і продовжують підходи, пов'язані з тим, що свої цілі в цій війні чи в спеціальній військовій операції Путін поки ще не змінив. І відповіддю на це може бути тільки постачання нам союзникам відповідної ефективної зброї, застосування, яке не тільки зупинить такого роду дії чи зірве застосування такого різного роду ракет, а надасть нас можливості впливати на ці цілі не тільки в повітрі, а і на носії ще до пуска. Мається на увазі калібри знищувати шляхом знищення кораблів ракетних, катерів, а також підводних човнів. Значить, повітряне базування ракети, в тому числі кінжали, знищувати на аеродромах ці літаки чи в повітрі, тому що Петріот має радіус дії десь до 160 кілометрів. І тому частка із тих, і зараз треба перевірити, якщо це літаки Міг-31 використовували з Білорусі, значить, треба бити по цілям як над Білоруссю по таким літакам, так і по їх аеродромах, і по російським, і по білоруським, будь-де, де вони, звідкиля вони будуть застосовуватися. Ми це з точки зору міжнародного права по веденню війну, яку ми дотримуємося, маємо на це право, і це право треба використовувати.
А з чим ще пов'язані такі масовані ракетні обстріли? Адже цілий місяць ракетного обстрілу не було. І навіть почали з'являтися повідомлення про те, що ніби Росія відмовилася від тактики ракетних обстрілів, тому що вона не є ефективною для них. Так що, можливо, навіть перестануть обстрілювати інфраструктуру, зокрема енергетичну, перейдуть до гідроелектростанцій. І, можливо, навіть українське суспільство дещо розслабилося у цьому плані, адже і морози пройшли, і в даному випадку і вже й не очікували такого масованого обстрілу. Як ви вважаєте, от з чим ще може пов'язано бути? Можливо, як гіпотеза, з тим, що на окупованих територіях або на території Білорусі майже щодня стається якась певна бавовна, можливо, поразки на фронті.
По сукупності. Треба перебирати, ну, це такі наївні дилетантські підходи відносно того, що от тут вони передумали. Ну, я вже сказав, що цілі їх залишаються, і вони ведуть війну, і тому один із принципів ведення війни є постійне застосування на противника. Що вони реалізують? Якщо це була пауза, це не говорить відносно про те, що вони взагалі це зупинили. Це говорить про те, що вони накопичували сили, з'ясовували обставини і використали їх, що і буде в подальшому. Питання у тому, як це цьому протистояти, причому не тільки в повітрі, а й на землі, на воді чи під водою. Скрізь треба знищувати цих носіїв, але не тільки, треба підготовити і здійснювати відповідні дії безпосередньо на нашому суходолі. Тобто зупиняти зараз противника, який діє на сході, значить, знищити його живу силу, засоби відповідної цієї, вимушувати своїми силами перевод до оборони, в цей час готувати стратегічного рівня резерви зі західною технікою наших партнерів, потужною, важкою, сучасною, ефективною, і з шляхом застосування цих резервів звільняти наші окуповані території. От така повинна бути реакція, а не значить, пасивне спостереження і підрахування, коли закінчаться в них ракети, коли закінчаться якісь інші засоби.
Угу.
Це там не такий шлях.
Угу.
Це не наш шлях.
Ще хочу про кількість ракет з вами обговорити, адже ось серед тих 81 ракети було дуже великий різновид цих ракет. А раніше, наприклад, цей різновид був набагато менший. От чому такий величезний спектр застосували? І чи є, до речі, теж таке припущення, що таким чином хочуть виснажити українське ППО? Тобто ось опишіть, як ви вважаєте, і що ви можете сказати про таку тактику, коли дуже велика кількість ракет різного типу потрапляє на територію України?
Завдяки цьому вони досягали відповідної мети, тобто дороговартісні ракети, такі як «Кінжал», як Х-101, тобто повітряне базування, як «Калібр», вони сучасні і високоточні. І ну, окремі такі, от саме як «Кінжал», велика вирогідність того, що вони будуть досягати своєї мети. Тому, коли береться велика кількість, в цих умовах дуже важко засобам протиповітряної оборони опрацювати всі ці повітряні цілі. І це виснажує ПВО, це розсереджує увагу на багатьох цілях. І значить, за рахунок цього досягається того, що суттєва кількість цих ракет досягає своїх цілей. Ну, вони ж розуміють, що якщо у нас немає протидії кінжалам, значить більше всі ці шість, скоріше всього, досягли цілі, але там як спрацювала точність, наскільки вони вразили об'єктів, з цим треба розбиратися. І тому на фоні загальної кількості вони застосовували ті, які з більшою вирогідністю можуть досягти своїх цілей, і таким чином вони весь час вивчають питання, як бути більш ефективними при підготовці і здійсненні цих нальотів. Тому використовувалися в широкому спектрі ці ракети різних типів.
Як ви вважаєте, коли може бути наступний ракетний обстріл?
По необхідності, як вони вивчають ситуацію, яка складається на фронті, вивчають ситуацію, яка складається в державі, і в зв'язку з цим застосовують ці. Ми ж бачимо, оцей, на мій погляд, це саме приклад того, що, ну, вони там сформували, що це відповідь на цих партизан, але я кажу, що це казус белі, тобто штучна такі причина, на яку вони посилаються, а там більш глибинні підходи, про які ми з вами вже говорили.
Щодо обстрілів ТЕС, чи будуть вони продовжуватися, чи все ж таки, як говорять багато експертів, вони перейдуть на обстріл гідроелектростанцій?
Ну, будуть продовжуватися по гідроелектростанціям. Там є велике питання, тому що можна отримувати, ми ж використовуємо міжнародні правила і залишаємо за собою право наносити відповідні удари, тому поки вони на це не рішаються, але далі буде видно, як кажуть, підуть вони на це чи ні.
Якщо підтвердиться, що пуски кінжалів були з білоруської території, як далі реагувати українським військовим?
Я про це вже говорив. Треба наносити, Білорусь це не виключено, але це треба на ваги ставити, ну, тим, що вони, так сказати, весь час обговорюють це питання, що якщо ми вдруг будемо наносити, то втягнемо війська Білорусі в ці події, будемо воювати на декілька фронтів. Питання в тому, що Лукашенко, незважаючи на всю риторику уркаганську, до якої він скотився останній час, все рівно завершає свої ці підходи в виступах тим, що що б ми там не робили, хоча ми не робимо, але не втягнуть його у війну. Це риторика не до нас, а це риторика до Путіна, якому він підпорядковується в всіх подіях. А як Путін, так і Лукашенко розуміють тільки підходи, пов'язані з силою. Це відомо і раніше було, і проявилось за рік минулої війни. Ми бачимо це і на початок цього року. Тому вони будуть розуміти, якщо б були знищені не тільки А-50, а були знищені і три літака Міг-31, які є носіями цих кінжалів, тому б не відбувалося те, що відбувається. Тому відповідь повинна бути силова, і це впливає на противника в більшій ступені, чим якісь там будь-які розговори, переговори відносно майбутніх подій.
Давайте перейдемо на ситуацію на фронті. Нещодавно прозвучала інформація про те, що в окупанта закінчуються артилерійські боєприпаси. Але перед цим ми часто чуємо таку інформацію, ніби що у них і ракети закінчилися, так, що в них немає змоги там масовані обстріли вести, але ми побачили, що справді у них вони є. Щодо артилерійських боєприпасів на фронті з боку окупанта, чи підтвердите ви цю інформацію?
Вони не закінчуються. Я думаю, вряд чи закінчаться до зупинення бойових дій, тому що є відповідні можливості, вони зменшуються по кількості. Якщо раніше, і Пригожин про це говорить, використовували по 20-30 боєприпасів на день, то зараз це зменшено там до 10-15. Але питання у тому, що, на жаль, наші можливості з цього приводу ще менше. І тому навіть якщо застосовувати саме ті засоби, які у нас вже зараз є, а не тільки які надійдуть, но були боєприпаси, ситуація була б інша. І тому ми у наших союзників запрошуємо саме в першу чергу боєприпаси. Ви подивіться, із 4 мільйонів доларів, 400 мільйонів доларів, які, значить, надав зараз президент американський, в першу чергу йдуть боєприпаси до Хаймерсів, до Гаубиць, 155-й снаряд, дрони, значить, камікадзе і ударні дрони, тобто засоби, які б вражали противника. Нам потрібно саме такого роду можливості. Ну, йдуть союзники на зустріч, але питання, коли це відбудеться, весь час іде запізнення. Ну, і це стосується в першу чергу снарядів. Ну, і по тому графіку, який довели, і по цьому важкому озброєнню, яку ми очікуємо там на всякий случай десь масово в квітні місяці, ми все це просили ще восени. І щоб це все відбувалося, то ситуація взимку вже була б інша. Тобто з нашою суттєвою перевагою і дієм. А так ми вимушені зараз вести оборонні бої на сході нашої держави, платити високу ціну за такого роду дії, тому що у нас не вистачає відповідних засобів. І треба устояти ще місяць за цей час на підставі техніки, яка тільки з'явиться аж у квітні з обслугами, значить, сформувати відповідні резерви, і після цього тільки будемо мати можливості проводити відповідні контрнаступальні дії щодо звільнення наших окупованих територій. От результати таких підходів.
Я хочу вас запитати, яка остання ситуація зараз у Бахмуті? Декілька днів тому, я нагадаю, для наших глядачів прозвучала інформація про те, що Збройні сили готують там контрнаступ, але паралельно деякі із міжнародних ЗМІ говорять про те, що ніби як Збройні сили готують навпаки відступ, так планований відступ. Що там насправді відбувається, розкажіть нам.
Іде в боротьбі за утримання Бахмута, ну це не просто як сама ціль, це як можливість з воєнної точки зору досить ефективно знищувати живу силу і техніку противника. І це буде відбуватися до тих пір, поки буде мати логістичне забезпечення наших оборонців безпосередньо в місті. Тобто зі сходу вони відійшли до нового рубежу оборони, яка будується на річці Бахмутка, а ведуть бої, в тому числі проводять контратаки на північно-східному напрямку.
значить, і на південному напрямку, в першу чергу, щоб утримувати шляхи. Скоріше всього, залишився один, більш-менш ефективний, це з Константиновки, значить, через Іванське на Бахмут. І тому резерви, які прийшли, використовуються для того, щоб чи підтримати, розширити можливість по цьому забезпеченню. Якщо це буде недоцільно, нераціонально з воєнної точки зору, то тоді буде виникати питання відносно виводу військ безпосередньо з цього місця. Але резерви підійшли і до Пригожина. Він про це теж говорить, хоча в цілому можливості по ураженню зменшились, ми з вами обговорювали цей підхід відносно того, що зменшилася загальна кількість снарядів, боєприпасів, які поступають до його військ. От така ситуація.
Яке у вас бачення?
Керівництво. Моє бачення, що рішення буде приймати, ви можна весь час задавати питання, через скільки, як і все. А я вам відповів, щоб не на кофейній гущі, а по суті. А по суті полягає у тому, що треба оцінювати ситуацію, яка в динаміці розвивається, і приймати рішення, і це будуть робити. Там же відпрацював наш і командуючий сухопутних військ, і командуючий сил спеціальних операцій, Верховний головнокомандуючий з цього приводу ставку окремо проводив. І тому по цій ситуації, яка буде складуватися, то буде прийматися рішення, яким чином себе поводити. Ну, на кофейній гущі гадати я не збираюсь.
У квітні-травні які ваші прогнози, чи відбудеться контрнаступ Збройних сил?
Ми з вами обговорювали їх. Ми з вами обговорювали, що місяць березень, на жаль, це важкі бої, проводити оборонно-стратегічна операція, яка повинна привести до того, щоб зупинити противника, знищити якомога більше сили живої і техніки противника, вимусити його перевести до оборони, в цей час сформувати стратегічні резерви на базі той техніки, яка зайде, і вони, скоріше всього, повинні бути з обслугами на цю техніку. І десь з квітня місяця можна говорити про потенційні можливості при наявності саме такого сценарія, а він може бути в такій послідовності, тому що не зупинивши і не противника, не обезкровивши його, а значить, проводити такі дії там не вдасться. Тому ця послідовність, <clears throat> вона реалізується зараз. На жаль, ми з вами теж це обговорювали. Якщо б поставки були відповідні восени, як це ми просили, ситуація була інакша. А поки маємо, що маємо.
А щодо літаків і надання Україні різного типу літаків, чи після сьогоднішнього ракетного обстрілу зміниться позиція міжнародних партнерів? Адже ось буквально сьогодні пролунала думка, що Польща готова надати Словаччиною разом Україні МіГ. Хоча ця інформація і раніше звучала, тобто вони вже досить довгий час обіцяють нам різні літаки. Як ви вважаєте, після сьогоднішнього обстрілу, як зміниться їхня думка, позиція?
Буде реалізована в першу чергу поставка радянських зразків літаків, в тому числі мігів, але позитивно полягає в тому, що вони частково пристосовані до застосування сучасної авіаційної озброєння натовське. А що це дає? А це дає зміни характеристик. На жаль, на поточний час наші винищувачі мають менше можливості по виявленню противника в повітрі, а також засоби, які мають меншу дальність дії. А от уже надходження хоча б такого роду літаків зі зброєю, і ми маємо вже досвід, <clears throat> тобто застосовується Міг-29, не тільки цього типу літак, ну, наприклад, ракети «Харм», це протирадіаційні ракети, які б'ють по радіаційним засобам ворога. Але питання у тому, щоб надати можливості застосовувати ракети повітря-повітря, наприклад, АІМ-120 середнього радіусу дії, опять-таки, і це може зробити, навіть якщо буде прийнято рішення, а по-польськи поляки переганяли на Рамштайн американцям на Німеччині і в базі ще в березні місяці, але американці все це зупинили і тоді не передали. Ріка крові нашої прорилася для того, щоб це відбулося, скажімо, аж в квітні місяці тепер, чи в березні. Вже обговорення декілька місяців йде відносно того, яким чином це віддавати. І чим це обертається на фронті, в тому же Бахмуті, по всій лінії зіткнення, ми бачимо. Тому ми багато чого їх навчили, але, бачите, недостатньо, щоб вони були більш рішучі і просувалися вперед в цих діях щодо забезпечення бойових дій в Україні.
Я ще хотіла вас запитати щодо розстрілу українського полоненого. В мережі прозвучало два ім'я – це Олександр Мацієвський та Тимофій Шадура. І поки що остаточної відповіді ми офіційно чекаємо, але хочу, щоб ви висловили свою думку, у чому складність ідентифікувати цю особу все ж таки. І з однієї сторони пролунали свідчення його побратимів там і родичів, що це ця особа, і з іншої.
В тому полягає, що треба провести ретельне розслідування, скажімо, науковий обґрунтований підхід щодо виявлення цього і доведення цього до наших громадян, які в цьому досить зацікавлені. Ну, я думаю, це важливо і для родин, і так далі. Питання, і дуже важливо, щоб не було спекуляцій на цьому. І треба раз це довести, і коли це буде, значить, остаточно доведено. Хоча, на мій погляд, там Генеральний штаб робив відповідні заяви відносно Шадури, по-моєму. А цю версію другу подавав там другі джерела, тобто не робити на цьому історії, пов'язані з політичними підходами деяких джерел, людей і все таке інше. Тобто це трагедія, але це герої, і треба виважено і відповідально в цьому розібратися, а не спекулювати на цьому питанні.
А ще таке поточнююче питання, як це зробити, ось цю експертизу провести, якщо немає тіла, і чи є можливості провести по відео, по фотографії в Україні такі?
А чому немає тіла? Ну, так, якщо б даже було тіло, то тут питання, що да, в фотоекспертизах різного рівня, тому що це відбулося 3 лютого, якби, якщо це Шадура, тобто в попередньому місяці, дружина говорить про те, що мати, по-моєму, там говорить про те, що передали це тіло, його захоронили і таке інше. Тобто робити із того, що є, просуватися вперед, і можна досягнути мети.
Зрозуміло. Я вам дякую за ґрунтовні відповіді. Ігор Романенко, генерал-лейтенант запасу, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був разом із нами. Ігоре, я вам дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за те, що вони доєднуються, за перегляди, ставте свої лайки, пишіть коментарі, питання. Ми при можливості все опрацюємо. Ви були з новинами Live. Зустрінемось.